Пане Юрію, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Тема у нас з вами дуже серйозна – ядерна загроза, але спершу не можу обійти повз теми сьогоднішньої теми дня – це повернення захисників ем, додому і от звільнення українських полонених. Що вам, можливо, про це відомо? Наскільки складно, е, складно відбувався цей обмін? Можете з нами поділитися?
Якщо коротко, будь-які домовленості щодо обміну військовополонених, вони відбуваються завжди складно, тому що з тої сторони знаходяться абсолютно неадекватні, непритомні люди щодо е, рішень ухвалення по обміну і по конкретному прізвищу, яке ми маємо обміняти. На руку зіграв той факт, що під час операції на Харківщині вдалося поповнити обмінний фонд достатньо суттєво. Це був, на мій погляд, один з важливих таких аспектів, який вплинув на те, що вдалося обміняти наших захисників, наших... Слава!
Що зі зв'язком? Зараз відновимо ми зв'язок, трохи втратили ми зв'язок, ви ж розумієте. Зараз пан Юрій у військовій формі і, напевно, там, де, можливо, і зв'язок не дуже. Але mm-hmm. пробивається, пробивається. Ми все ж таки поговоримо е, знову. Відновився зв'язок. Пане Юрію, нас чутно, бачите?
Так, так, чую, бачу, завершуючи тему, будь-які, будь-яка інформація щодо обмінів або попередніх домовленостей, вона має бути максимально закритою, тому що це надзвичайно складний процес, щоб зайва інформація не вплинула на прийняття рішень по конкретному прізвищу того чи іншого нашого героя.
Так, будь ласка.
Єдине, що варто зауважити в зв'язку з контрнаступальною операцією Збройних сил України, як на Харківському напрямку, так і на всіх інших, вдається достатньо ефективно поповнювати обмінний фонд, і це, звісно, українській стороні грає на руку. Плюс віртуозна робота всіх причетних до цих перемовин. Тож щиро дякую кожному нашому захиснику, який зараз повернувся додому, і кожному, хто був дотичний до ведення цих перемовин.
Ми долучаємося до цих подяк, бо всі українці запитувалися кожного дня, кожний ранок ми отримували чимало повідомлень, як там наші захисники. І от нарешті ми маємо приємні звістки. І от що ми маємо також на сьогоднішній ранок? Це часткова мобілізація, це ем, проведення референдумів, пришвидшення, це ядерний шантаж, загроза і тут ще вишенька на торті – повернення українських захисників. Ем, як це все от впливає на позиції Путіна, на його лице, яке, яке от збираються вони зберігати? І е, от щодо його авторитетності, наскільки він після цих моментів втратив чи, можливо, підкріпив свою авторитетність?
Що нам потрібно розуміти? Що війна, на превеликий жаль, не закінчується завтра. Нам необхідно, як Збройним силам України, якісно і ефективно виконувати свою роботу, суспільство не забувати про те, що в нас в державі йде війна. Тому що в деяких українських містах, і це дуже добре, слабо відчувається, що в цілому країна воює, це тільки по економічних показниках. Врешта, всі культурні заклади, освітні заклади почали працювати, тому здається, що війна десь там далеко. Ні, війна не далеко, війна поруч, і її потрібно виграти. Для того, щоб виграти війну, необхідно, щоб тили були максимально потужними. Тили я маю на увазі всіх людей, хто займається своєю професією, сплачує податки до держбюджету, до міських бюджетів. Чим більш ефективно і потужно ви працюєте, чим більше ви підтримуєте Збройні Сили України, тим більше у нас шансів на блискавичну перемогу, і яка буде стисла в часових рамках. Водночас тим варто зауважити, що всі дії, які вчиняються Російською Федерацією, свідчать про те, що зараз керівництво Російської Федерації прижато до стінки. Максимально настільки вони змогли вгробити свою державу, вони це вже зробили. Початок мобілізації навіть часткової – це, зважаючи на події, які були в історії до того, початок кінця. Відповідно, кінець Російської Федерації обов'язково буде. Обов'язково буде, і політичні еліти там будуть змінені. Але до того часу ми маємо працювати як єдина нація, як це було до того, єдиним механізмом, відповідаючи на ті загрози, які є тут і зараз. Збройні сили України мають потужно і ефективно воювати, політики мають працювати над тим, щоб міжнародні партнери допомагали нам зброєю, боєприпасами, іншими необхідними речами для ведення бойових дій, підтримували нашу економіку. Тили наші, тобто українська нація, має максимально пам'ятати, що йде в країні війна, і бути максимально долученим до процесу підтримки Збройних сил України. Тільки так ми зможемо досягти необхідного нам результату. А необхідний нам результат – це перемога в війні з Російською Федерацією військовим шляхом.
Ем, вже маємо перші реакції на ем, оголошену часткову мобілізацію, бо я впевнений у тому, що росіяни так само розуміють, що це не просто часткова мобілізація, це поетапна мобілізація, яка вже почалася, і мобілізують росіяни, вже і Москва, і от Санкт-Петербург, протестующих начали бить дубинками. Це все новини з російських пабліків. В Росії начались протесты против мобилизации, людей задерживают жестко. В России собираются закрыть границы, если будет массовый отток. Об этом заявил э, от, э, из администрации президента там одному з е, джерел. Все це виглядає, от взагалі оголошення часткової мобілізації, як знаєте, як останній нерв е, Путіна. Але чи це останній нерв? Можливо, передостанній? Е, які кроки можуть бути далі? Чи е, ядерний удар, чи що це може бути? Е, шантаж не зупиняється. Як ви оцінюєте цей крок, який зробив він от напередодні?
Більшість військових Російської Федерації, які були мобілізовані попередньо до ведення дій, бойових дій в Україні, це були люди з депресивних регіонів. Ні, людьми називати їх не буду. Вибачте, це був біоматеріал депресивних регіонів Росії, і там буквально байдуже, яка їх кількість буде знищена на території України, тому що на те ніхто уваги в цілому Російської Федерації не зверне. Зараз мова вже йде про міста, які є обличчям, в тому числі культурним обличчям Російської Федерації, це і Пітер, і в тому числі Москва. І коли почнуть йти перші груз двісті на ці міста і з'являтися на кладовищах нові поховання, тоді цей бунт він буде максимально на такому піці, що зможе вплинути в тому числі і на еліти, які зараз керують Російською Федерацією. Але тому всьому потрібний час. Зараз пройде мобілізація. Потрібно як мінімум після того, як буде проведена часткова мобілізація, десь два-три тижні для того, щоб, умовно кажучи, підготовити той особовий склад, який буде мобілізований. Після того будуть сформовані там ударні бригади чи докомплектовані ті, які понесли значні втрати. Потім вони, звісно ж, зайдуть на територію України. Тут зустрінуть гідно, ми організуємо їм зустріч, в результаті чого вони будуть знищені, як це було попередньо. Після того цинки поїдуть на Москву. І ось тоді почнуться ці всі процеси. По часових рамках це не менше двох-трьох місяців. Тому е, казати про те, що мобілізація вона от зараз якось суттєво вплине на ситуацію на фронті, ні, не можна. Наші завдання максимально, доки дозволяють погодні умови, повернути і деокупувати території ті, які є. Що стосується в цілому суспільства в Російській Федерації, ну, доки вони не почнуть виходити на вулиці, доки вони мовчазною своєю згодою будуть підтримувати акт агресії проти України, відкриту війну, знищення української нації, до того часу вони будуть отримувати посилки з загиблими своїми військовими.
Аби пакетів нам вистачило, от нам підказують наші глядачі, аби тих пакетів вистачило. І от все ж таки, чи припускаєте ви можливість ядерного удару?
Від Російської Федерації можна очікувати всього, чого завгодно, тому що Російська Федерація є власником не тільки стратегічної ядерної зброї, а й тактичної, так, яку можна використовувати локально, що взбреде в голову Путіну, незважаючи на ефективну реакцію світової спільноти уже зараз, ми спрогнозувати не можемо. Тому Збройні сили України мають бути готові до застосування тактичної ядерної зброї на всі сто відсотків. Ем, а російське суспільство за допомогою, в тому числі інформаційних кампаній, які проводить Україна, мають розуміти, що перше застосування тактичної ядерної зброї на території України призведе, на жаль, до гибелі наших військових і цивільних, але водночас це призведе до повного знищення Російської Федерації. Негайного.
Зрозуміло, дякуємо вам за розмову. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, депутат Київради, депутатська фракція «Слуга народу», військовий Збройних сил України.